Такі приводи, коли ми приїжджаємо саме відкривати під час військових дій, але відкривати якісь нові об'єкти, як ці, як цей дитячий садочок, це відразу піднімає настрій не тільки громаді, але й нам усім, тому що ми розуміємо, що країна живе, і ми намагаємось робити якомога більше для того, щоб відкривати і відкривати і відбудовувати все.
Ми з вами розуміємо, що йде війна. Це наша з вами нова реальність. Це реальність нашого життя, що ми воюємо і продовжуємо жити. Продовжуємо вчитися, продовжуємо вчити наших дітей.
Цей новозбудований садочок зазнав певної і руйнації під час окупації російськими військами. За короткий відлік часу вдалося і відновити, і наситити його тим необхідним, що буде слугувати дітям.